Софія Сапожник згадує, як Білоус просив інтимні фотографії та поділитися своїми сексуальними фантазіями. А на посвяті першого курсу пропонував купатися голими, адже актори не мають соромитися свого тіла. Після перших звинувачень лавина свідчень тільки зростала. Акторка молодого театру Вікторія Ромашко разом із 45 колегами офіційно звернулася до Департаменту культури КМДА, вимагаючи відсторонення Андрія Білоуса на час розслідування. Але на зборах колективу 4 лютого директор департаменту культури КМДА Сергій Анджияк заявив, у трудовому договорі немає положень щодо сексуальних домагань, а значить, законних підстав для відсторонення теж немає, і лише суд може ухвалити відповідне рішення. Як повідомила Вікторія Ромашко, до поліції подано вже 5 заяв: 3 щодо адміністративних правопорушень, 2 кримінальних. Вона також розповіла, що домагання з боку Білоуса не були поодинокими випадками. За її словами, це тривало всі 12 років, відколи вона працює в театрі.